Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Parfum Emotion. Я знову з вами Антоніна. Вдячна всім своїм підписникам, і новим, і старим, і майбутнім, і минулим. Дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, вподобайки, за вашу розмову, за ваші ідеї, які ви мені піддаєте, за те, що ви мені дещо підказуєте, щось розказуєте. Я від вас багато нового чого знаю. Я вам за це все вдячна. Сьогодні така в мене тема. Хочу поговорити з вами. Багато хто задає питання, коментарі, спілкуємося так. Хочу порозмовляти про як правильно зберігати наші парфуми, щоб вони не псувалися. По-перше, наші парфуми, якщо вони оригінальні, вони можуть стояти дуже довго. Вік для них і час нічого не повлияє, не помішає. А наоборот, вони будуть чим довше у вас стоять, чим довше зберігатися, але правильно. Будуть все красивіші, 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 насиченіші і економніші. Вмісто декількох нанесень на себе вам буде вистачати пів нанесення, і ви будете благоухати, і вони будуть розкриватися яскраво і дуже гарно. Що для цього потрібно? В першу чергу, парфуми в нас повинні зберігатись обов'язково, хоч це тестер, хоч це не тестер, а оригінал, допустимо, якось у мене ось оригінал, оце тестер. Ну, це теж оригінал, ну просто в своїй упаковці. Що тестер повинен бути в коробочці, що оригінал в коробочці. Якщо ваші парфуми, хоч тестери, хоч обичні, вони будуть стоять у вас в коробочках, закриті, вони ніколи не спсуються. Герметично повинні закриті бути. Вол... Ну, якщо у вас дуже волого, допустимо, у мене мої парфуми і в вологості побували, кругом побували, я вже їх різні попробувала, випробувала, я вже точно знаю. Якщо вони попадуть у вологу у вас, можуть потягнути коробочки ваші, грибок, такий запах цвілі, поняли? Провітрите гарно, приведете в порядок, вона вивітриться вся. І складете туди. Якщо у вас, допустимо, флакончик отакий темний, як у мене, не скляний, не прозорий, як отут вам мажа, то він може так стояти, але в темному місці або де мало освітлюється. Якщо ж у вас отакий флакончик прозорий, будь ласка, держіть його в коробочці. Якщо коробочка у вас загубилась, десь немає, ставте десь у шкафчик, у темне, сухе місце. Тоді він у вас буде дуже довго жить, процвітать, настоюватися і вам приносить задоволення. Ще раз скажу, хто полюбляє у ванній комнаті приводить себе в порядок і наносить там парфуми. Парфуми не люблять ванну комнату, там дуже великий перепад, там сирость, там пара, там перепад температури. Вони там дуже швидко псуються. По-перше, наш спрейчик Він облізе, поржавіє і пропаде з часом. Сам парфум зробиться такий поганий, ну як вам сказати, він спсується, просто спсується від перепаду температури. Хто полюбляє в машині їздить, там в бардачку в себе вкинуть флакончик. Якщо у вас даже, допустим, от мансера, вона металічна, її можна в сумочки носити, її можна в машину положити, але я вам скажу, якщо ви там маленька, у вас п'ятдесяточка, не соточка, і ви швидко неї використаєте, можете там в неї поїздити, в машині поїздити, але все одно теж вона буде псуватися. По-перше, ви коли ходите, і парфум отак туди-сюди, туди-сюди, він не такий стійкий робиться, коли він калатається. По-друге, перепад температури на масла дуже вредний. Я навіть замітила, якщо в мене парфуми стоять от на полочці, в тишині, в покої, і я як беру парфум на себе наносю от один бризг, він так благоухає, він так відкривається, він, ну, розкривається, розквітає. І набагато він, е, як вам сказати, стійкіший, шлейфовіший. Якщо я візьму в сумочку парфум невеличкий, з собою походю і туди-сюди наношу, я його погано відчуваю. Він так не відкривається. Оці масла, вони туди-сюди перемішуються, і вже того аромату немає. Так що я вам скажу, парфуми не люблять машину, парфуми не люблять ванної комнати, парфуми не люблять сонця прямого попадання, парфуми не люблять сирості, парфуми не люблять стоять сиротою, отак розкриті, роздіті, оголені. Парфуми люблять гарну одіжку, вони люблять заховатися у темне, скромне місце. Вони люблять жити у своїх хатках. Так що отака буде моя рекомендація. Хто хоче продовжити життя своїм парфумом, придивіться. І ще один вам лайфхак такий скажу. У кого є флакончики, і вони у вас відкриваються, і отут во різьба, зараз дуже пішло модно, дев'яностограмові різні, ой, дев'яносто міліграмові різні продавати флакони з парфумами, що тут вони відкриваються. По-перше, це набагато економніше производитель, що він робить так. По-друге, ціна менша нам купити. Ну, як ми беремо дев'яносто міліграмовий такий флакончик, і ми не можемо його використати за рік, а на більше він нам буде. Я вас зразу предупредю. От якщо він отут відкривається, з часом він буде випаровуватися, він випаровуватиметься, він буде його менше і менше і менше робитися. Так що, якщо ви хочете самі користуватися, не економте, візьміть менший об'ємчик, візьміть герметично закритий без оцього відкривання. Якщо ви вже берете такий великий флакончик, що він у вас на різьбі, можна Як кажуть, многоразово заправляємий. Якщо він у вас такий, тоді візьміть так. Складіться з подругами, з родичами, знайомими, купіть цей великий флакончик і поділіться між собою. У... Розділіть між собою. І кошти розділите, і сам парфум розділите. Він тоді у вас не спіне вивітриться, а ви його використаєте так, як вам треба, і зекономите кошти свої. Оце так. То, що я брала вже такий парфум, був у мене він на, з замінним цим же ж флакончиком, що можна многоразово його заправляти. Я вам зразу скажу. Раз я відкрила його, поділилася, там половина в мене осталася була. Ну, він в мене, я ним не користувалася, але він в мене випарувався. Ну як, не весь випарився, ну, половина пошти за рік просто випарувалась. Ну, щезла, все, отак, як по-народному сказати. Так що майте на увазі, це я вже провірила на собі, це я вже точно знаю. Е, краще взяти з кимось, поділитися коштами і розділитися парфумами, і буде вам і економно, і вигідно, і, як кажуть, не будете в убитках. Ну, на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої коментарі. До побачення, до нових відео.